Доброго дня! Сьогодні я покажу, як зайти в кабінет є-чека, відкрити зміну та провести перший чек, а після закрити зміну. Спочатку введемо наш логін, котрий є номером телефону. Далі вводимо пін-код. І є-чек нам пропонує вибрати ту касу, з якою ми хочемо працювати. Обираємо касу і нас запускає в наш кабінет. Щоб почати продаж, ми можемо натиснути або кнопку знизу справа «Почати продаж», або в розділі «Моя каса» натиснути підрозділ «Продаж». Ми бачимо кнопку «Відкрити зміну». Натискаємо її. Нас просить завантажити наш ключ або печатку. Обираємо тип ключа та вводимо пароль від неї. Далі є-чек пропонує зробити службове внесення. Це готівка для видачі решти. Воно не є обов'язковим і також потрібно розуміти, що воно відображається в Z-звіті при закритті зміни. Закриваємо це віконце і одразу додаємо наш товар – торт Наполеон. І також давайте додамо товар поза списком. Ставимо найменування, ціну, обираємо одиницю виміру, вид оподаткування обов'язково ставимо, спускаємося донизу, якщо потрібно, редагуємо кількість товару та натискаємо «Зберегти». Також в є-чеку є функціонал вільної ціни. Натиснувши на три крапки біля нашого товару, ми бачимо, що ми можемо змінювати кількість, ціну, ставити знижку як в гривнях, так і в відсотках, і чек його одразу прорахує. І також ми можемо ставити знижку на весь чек. Наприклад, давайте поставимо двадцять п'ять відсотків знижки. Зберігаємо. Також ми можемо прописати коментар для внутрішнього користування і для зовнішнього, тобто для відображення у чеку. Далі в нас є функціонал збереження цього чека в чернетки. Зберігається в цей розділ. І також можемо почистити весь кошик. І переходимо до оплати. Бачимо тут методи оплати. Давайте проведемо готівкою. Натискаємо готівкою. І можемо ввести суму, яку нам дає клієнт, або натиснути просто без решти.
Готово. Наша оплата пройшла успішно. І тепер ми бачимо, що цьому чеку присвоєн фіскальний номер. Ось він. Тепер нам потрібно, наприклад, роздрукувати цей чек. Натискаємо «Друк чека». І у нас відкривається посилання з нашим чеком в пі ді еф файлі. Ми можемо роздрукувати його або скопіювати посилання і відправити будь-яким месенджером. І закриваємо зміну. Бачимо наш Z-звіт. Ось наша продаж була. Повертаємося і бачимо, що є-чек просить зробити обов'язково службову видачу. Натискаємо «Так» в будь-якому випадку. Все, Z-звіт відправлено до Д П С. Зміна закрита. Також ми бачимо, що коли ми закрили зміну, значок зміни став червоним замком, тобто закрита зміна.